В цьому відеоролику ми розглянемо виконання завдання уроку 3.3 заголовки, таблиці, посилання. Ну, перше завдання: на робочому столі створіть папку з ім'ям на зразок 10.3.3. Далі вкажіть ваш клас, прізвище і ім'я. Робимо спочатку, звужуємо саме вікно браузера. На робочому столі створюємо папку і називаємо її відповідно до завдання. Звісно, що замість "Школяр Іван" вам потрібно буде ввести свої дані. Ну, а також вказати свій клас. Наступне друге. Викачати у створену папку файл заготовку index.html. Клацаємо на цьому посиланні. Так, вибираємо команду "Завантажити". Вказуємо, що на робочий стіл, там вибираємо папку 10. Ну, якщо у вас не так, значить, ви робочий стіл, вибираєте цю папку, що ви створили. І так залишаєте index.html, зберегти. Так, далі можна цю вкладку закрити. Знову вікно зменшуємо. Вивчіть матеріал та презентацію, що за презентацією, що нижче. Будемо вважати, що ми вже вивчили цей матеріал. Четверте. Виконайте наступні вправи. Вправа перша. Доповніть текст файлу заготовку index.html умовним розкладом уроків на тиждень. Як це зробити? Ну, ми відкриваємо цю папку і розміщаємо її поруч із вікном з сайтом, з яким ми працюємо. І далі нам потрібно відкрити в текстовому редакторі оцей файл index.html. Правою кнопочкою клацаємо, вибираємо "Відкрити за допомогою" і шукаємо, чим відкрити. Ну, рекомендується в завданні блокнотом, але все-таки я б рекомендував би, як на попередньому уроці я вже вказував, встановити у себе на комп'ютері Notepad++ і саме працювати з ним. Це досить таки зручний текстовий редактор, який підходить для багатьох мов програмування, і в тому числі і для мови розмітки гіпертекстових документів HTML. І от якщо ми відкрили за допомогою нього цей файл, ми вже бачимо, що тут є заготовка HTML, далі head, title, Далі йде заголовок "Розклад уроків 10 клас". Ну, хоча б, мабуть, би краще було б його зробити після body. Тобто ось в цьому місці. Це було б більш розумніше. Ну, відразу подивимося, як він у нас працює. Як це можна зробити? Якщо ви щось в ньому редагували, значить, збережіть зміни, ось зберегти. Потім два рази клацаємо цей файл у вікні папки. І ось він відкрився, ми бачимо, як він виглядає. Тобто у вас виводиться розклад уроків 10 клас, і далі така табличка з двох рядків. Рядок заголовків і рядок звичайних даних. Ну, от у нас тут рядок заголовків. Ось він. Можна його трошки зсунути, щоб було краще видно. Він починається тегом TR, закінчується тегом /tr. Так, треба його тут дописати, бо його тут немає. Тег /tr. І далі нижче йде заголовок звичайних рядків, який починається теж тегом TR і закінчується /tr. Ну, краще його трошки зсунути, щоб краще читався текст. Ось ми вже бачимо, що у нас є два рядка. Таблиця починається тегом table. Його звідсиля слід прибрати, от сюди поставити. Так. Якщо щось не так, можна це все виправити. Ось тепер буде правильно. Так, ось table і slash table. Тут між цими двома тегами у нас буде записана таблиця. Ну і далі нам потрібно ще ввести декілька рядків. Це робиться дуже просто. Вибираємо такий блок, копіюємо його і нижче вставляємо. Ну, звісно, що в другому рядку, точніше, це вже третій рядок буде. Тут будуть номера уроків 2, це другі уроки.
І тут вам потрібно буде поміняти самі назви уроків. Тобто зробите це самостійно. Не буду на цьому зупинятися, щоб не забирати час. Натискаю "Зберегти" і тут оновлюю сам цей документ. Як бачите, з'явився другий рядок у нашій таблиці. Тобто ми фактично виконали вправу першу, доповнили текст файлу заготовку умовним розкладом уроків на тиждень. Ну, ви ще додасте, щоб там було по 5 уроків у кожному класі. Тобто за кожний день. І далі переходимо до другої вправи. Зробіть копію файлу index.html і назвіть його index1.html. І в цій заготовці замініть розклад для 10 класу на розклад для 9 класу. Ну, це робиться дуже просто. Ви берете правою кнопочкою, клацаєте по файлу, копіювати, і правою кнопочкою клацаєте в полі вікна папки і вставити. Ну, у вас утворився індекс копія, ви його перейменовуєте, правою кнопочкою клацаємо, вибираємо перейменування і тут замість копія записуємо одиничка. І натискаємо Enter. Коли ми два рази клацнемо по цьому другому файлу, ось він відкривається. Тут розклад уроків, 10 клас. Ну, от і зверніть увагу, що у нас два вікна, вони зовсім однакові. Спробуємо його теж відредагувати правою кнопочкою, відредагувати в Notepad. Ось відкрилося друге вікно. Звісно, що тут ми будемо міняти 9 клас, 10 на 9. Ну, і потрібно буде розклад підкоригувати, щоб вони ж не однакові у нас були. Зберігаємо. Так, оновлюємо і дивимося, це 9 клас. Щоб нам було легше розрізняти ці дві веб-сторінки або два HTML-документа, рекомендується отут в title і slash title записати відповідно 9 клас. А в першому записати 10 клас. Це все потрібно зберегти. Можна натиснути оце "Зберегти все", тоді збережеться і перший, і другий. І там, і там буде збережено. І тоді, якщо ми зараз ось оновимо, ми бачимо, тут написано 9, ну трошки розширимо, 9 клас. Якщо ось тут оновимо, буде 10 клас. Тобто от у нас вже дві веб-сторінки нашого мікросайту є.
Переходимо до наступного завдання. Ну, я ще нагадую, що вам треба ось тут в index 1 HTML поміняти сам розклад, і щоб вони не були однакові в 10 і 11 класах. Це чисто умовна така річ, тому можете будь-які такі вставляти там уроки, в будь-якій послідовності. Так, переходимо до третьої вправи. Створіть текстовий файл index 2 HTML і в ньому наберіть два рядки: 9 клас, 10 клас, без лапок. Обидва рядки зробіть заголовками першого рівня і зробіть кожен рядок гіперпосиланням на відповідну веб-сторінку, тобто на відповідний HTML-документ. Як це робиться? Ми ось тут створюємо новий документ. Ось він, створити. Далі йому потрібно його зберегти з ім'ям файл зберегти як. І надати йому ім'я. Зберігається, дивіться, в вашу ж папку, як і положено. Тут можна вибрати розширення HTML, а можна його вписати вручну, бо тут шукати дуже незручно, просто ми можемо вписати вручну отут HTML. І або написати повністю його ім'я index 2.html. І натискаємо Enter. Зберегти. Ось він у нас утворився. І далі в ньому, звісно, що потрібно створити початкові теги HTML, head, body і так далі. Я зараз зупиню запис, створю, щоб у вас не забирати час, а потім продовжимо. Так, ось я зробив заготовочку. HTML slash HTML, всередині head slash head і body slash body. І також в head тут у нас ще буде title, це те, що буде виводитися у вкладці. Ну, напишемо список класів, наприклад. Так, пишемо тут список класів. Так.
І далі текст, сам основний текст нашого документу. І тут у нас повинно бути 9 клас і 10 клас. Тобто два таких рядка відповідно до завдання. Ось. Значить, тут 9 клас, 10 клас. І їх обидва потрібно зробити заголовками першого рівня. Зверніть увагу, можна або великими, або маленькими буквами записувати теги. Так, і аналогічно тут. Перевіримо, що у нас вийшло. Зберігаємо. Два рази клацаємо по цьому файлу в папці. Ось він відкрився. Дивимося, заголовку написано список класів, 9 клас. Ну, тут помилку зараз виправимо. От. І далі потрібно зробити їх гіперпосиланнями на відповідні веб-сторінки на файли index.html і index1.html. Значить, 9 клас у нас в index1.html, а 10 index.html. Ну, як це робиться? Ми дописуємо тут тег A, href дорівнює, і потім в лапках записуємо індекс 1.html. Закриваємо тег і тут закриваємо дужку першого тега, а тут закриваємо тег. Буде правильно так сказати. І аналогічний потрібно запис зробити для 10 класу. Тільки отут буде не індекс 1, а буде просто індекс. Так, тут я не поставив лапки. От, і тут лапки треба поставити. Так, ну і тут закриваємо сам тег гіперпосилання. Зберігаємо. Відкриваємо цю вкладку. Оновлюємо. Як бачите, з'явилось гіперпосилання. І якщо я натисну на перше гіперпосилання, от у нас розклад дев'ятих класів.
От відкрилося прямо в цій вкладці. Тепер повертаюсь назад. Якщо натисну другу, от розклад уроків 10 класу. Тобто, як бачите, вже працює. Тепер нам треба зробити, щоб у нас за цих двох веб-сторінок було гіперпосилання на веб-сторінку список класів. Як це зробити? Ну, переходимо на першу з цих веб-сторінок. І отут нижче під таблицею створюємо таке гіперпосилання. A href дорівнює. Так, в лапках індекс. Тут уже у нас 2 HTML. Так, закриваємо і пишемо список класів. Так, переключаємося на мову, переключаємо. Так, переключаємо знову і закриваємо тег А. Далі потрібно його скопіювати. Ми зробимо, щоб було все красиво, відступом зробимо, скопіюємо. І через буфер обміну це саме вставимо у другий наш текст. Так, вставити. Тепер зберігаємо все. Так, підтверджуємо і перевіряємо, як у нас буде працювати цей. Ну, давайте зараз позакриваємо їх всі три. От. Запускаємо індекс 2. Ось він відкрився, натискаємо 9 клас. У цій вкладці відкрився 9 клас. Список класів, переходимо назад. 10 клас, в цій вкладці відкривається 10 клас. Список класів, переходимо назад. Ну, як бачите, ось у нас утворився такий мікросайт із трьох веб-сторінок, які між собою пов'язані гіпертекстовими зв'язками. Ну, ось ми виконали завдання. Далі вам необхідно буде позакривати ці вікна, запакувати цей архівний файл цю папку в архівний файл. Ось, додати до архіву. Яке ім'я? Ну, хай буде таке ім'я, як воно, ім'я папки і плюс розширення тут 7Z буде. Я за допомогою 7Z архівую. Окей. У нас на робочому столі створився так, десь такий вже архів. Його треба буде знайти. Оце він, цей архів. І його потрібно буде надіслати електронною поштою на перевірку та оцінювання. Ну, це так виконується це завдання.